Добрий ранок. І цей ранок дійсно настав. Він вже настав в багатьох часових поясах планети. Планета сьогодні в перший день весни об'єдналася. <clears throat> Можливо, вперше за історію людства ми з вами проявляємо єдність планети. Завдяки енергії фазекам, завдяки захисту і підтримки Святого Грааля і всіх сил добра, завдяки височайшому благословінню Першотворця всього сутнього, його підтримці, його любові, відкрилися наші серця. Наші серця проявили єдність і проявляють її тепер. І ми зібралися тепер для того, щоб слова наших сердець, вібрації наших сердець поєдналися. Поєдналися з серцями всіх форм життя на планеті. Поєдналися з самою планетою, з Сонцем, з нашою галактикою, з усім Всесвітом. Щоб ми проявили безкінечну єдність, яка існувала напередодні створення. Це неймовірна єдність, яка береже кожну особистість, яка з надвеличним відчуттям любові оберігає кожного, яка цінує кожного. Тому сьогодні важливо кожне серце людей, що приєдналися до цієї роботи. І ті, хто приєднався, будучи на фронті, і ті, хто приєдналися, будучи в окупації, і ті, хто приєдналися і при тому живуть на території Російської Федерації, на території зла. І ті, хто приєдналися по географії від Австралії до Америки і Канади. І Єгипет, і Турція приєдналися до нас, і Ізраїль. В Європі практично всі країни. Звісно, Україна. Дуже потужно. Всі місця України, маленькі села. Я дуже вдячний. Приєднався і Київ, і Дніпро, і Харків, і Суми, і Чернігів, і Львів, і Франківськ, і Тернопіль, і Чернівці, Луцьк, Лубни, Черкаси, Донецьк, Луганськ, люди, Маріуполь, Мелітополь, Херсон, Крим з нами.
Отже, ми могутня, могутня любляча сила, сповнена любові. І тепер молимо Тебе, Боже, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти показав нам на нашому маленькому об'єднанні тисячів людей, які тепер стоять по всьому світові в один і той самий час по своєму часу, вийшли молитися за майбутнє, яке вже настає, вже настало, за мир і світ любові, за мир і світ злагоди, людяності, в гарному прояві людяності, не те, що ми бачимо тепер, за мир і світ добра, любові, багатства, коли немає бідних і голодних, коли немає злиднів і нужденних, коли зброя є тільки на складах і в музеях, коли не існує ядерної зброї і загрози зброї масового ураження, коли правителі своїх держав являють собою люблячих свій народ людей, коли ООН дійсно здійснює керуючу, розподільчу свою місію, а не є імпотентною організацією, незрозуміло для чого. Коли весь світ живе в любові, коли всі форми життя поважають один одного, шанують один одного і почитають один одного. Коли ми бачимо в очах один одного очі Твої, Боже, що створив весь світ від початку і до початку, від краю безбрежного до краю безбрежного, в якому немає країв, Боже, веди нас своєю любові. Навчися нас кохати і бути коханими. Навчися нас любити і бути любимими. Навчись нас милосердю, Господи. Ми смиренно молимо тепер. Кожен стоїть на своєму місці, хтось в себе дома, за робочим столом, хтось пішов на місце сили. Дякую кожному. Кожне серце величне і потужне. Кожне серце має однакову цінність. Тому поєднаємось тепер серцями і в єдиній молитві прокладаємо наше тут і тепер. Не майбуття, яке ніколи не настало, а тут і тепер, сповнене любові, добра, радості, щастя, успіху і багатства для всіх і для кожного.
Для всіх і для кожного. Для всіх і для кожного. Ала і сини Овін ідояра Іса, Тияси інояра Алли, Тояси інгайяра ала ідисани Оха, Лисани ірояла ідо, ла Ісоя, хала іси інояра ідо, лая іс алайни, ора ідисани Овін ідояси іла, халаїс, ніяси ін, алайсая ін.